Гасили імітовану пожежу зі шлангу, побували у кабіні автомобіля рятувальників та потоваришували з іграшкою патроном. В одному з дошкільних навчальних закладів Житомирської О Т Г відбувся пізнавально-навчальний захід, під час якого вихованці навчилися розрізняти та поводитися з вибухонебезпечними предметами, а також познайомилися з професією рятувальника та його песика-помічника.
А чим тушить пожежу?
Сеном, лангом.
Водою.
И, и,
А хто сидить за рулем машини?
и водой.
Пожежник. А який пожежник? Сміливий, сильний, так?
Я тоже такая сильная.
Сильний, да, молодець. То ти будеш пожежником?
Да, я буду пожежным.
Да.
Сьогодні ми залучили і психологів. Психологи провели з дітьми також маленькі такі тренінги, вікторинки, тому що тут різна категорія дітей, є і геть маленькі, там два-три рочки, є, звичайно, і старші, п'ять-шість років. Всі, звичайно, полюбляють побачити вже цю справжню пожежну автівку, червону, велику, справжню. Ось хлопці дозволяють там і за кермом посидіти, ось понишпорити там всередині, подивитися, що ж там є на озброєнні у цих рятувальників, які щоденно виїжджають на ліквідацію різноманітних надзвичайних подій та ситуацій. А ось такі профілактичні, навчальні, пізнавальні заходи, вони допомагають і рятувальникам якось розгрузитися від буденності, і допомогти все-таки дати якісь нові знання підростаючому поколінню. У цих дітей у них немає страху, тобто сирена, тривога – це щось таке страшне, да, цей звук він такий набридаючий. Але діти згруповано з викладачами спускаються в укриття, не показуючи там якихось емоцій, страху, сліз. Ось вони спускаються і виконують ці вказівки. Тому якщо вже діти з маличку не будуть боятися всього цього, що відбувається, то, я думаю, за ними майбутнє саме такого сильного покоління, яке не зламати не перед війною, не перед якимись труднощами, і саме за ними, я ж кажу, майбутнє нашої держави.
Психологи ж відзначають, що навіть у такому ранньому віці діти добре розуміють, що таке війна, і вміють бути зібраними.
Дітки маленькі, ми маємо навчити їх забезпечувати себе надзвичайними речами, запобігти, врятувати, допомогти.
І останнє питання. Дзвонити за номером сто три, щоб повідомити про пожежу.
Вони мають допомогти собі в надзвичайній ситуації, зберегти спокій, набрати правильний номер телефону, звернутися за допомогою, це запам'ятати номер телефону, допоміжного телефону один нуль один.
Ні, тому що номер сто три – це лікарі. Лікарі, які виїжджають. Давайте, які... Добре. А петарди брати в руки можна?
Ну, діти мали зрозуміти, що вогонь – це небезпека, ми показували, вони це гарно розуміють.
А обніматися можна? Тоді давайте похлопаємо.
Навіть такі маленькі діти, яким тут, я бачу, два роки, три роки, до чотирьох років, вони вже знають один нуль один. Вони називають ці цифри, вони знають, як правильно розташувати їх. Ну і в нас був такий старовинний телефон, вони мали саме пальчиками набирати, включаючи мозок і запам'ятовуючи краще його. Не тільки кнопочки, які вони знають завжди зараз, а ще й моторика дрібних м'язів.
Вихованці з закладу з захопленням гралися з іграшками, що символізують роботу рятувальника, та приміряли на себе роль пожежника. Про враження дізнавалися в наймолодших.
Що ти робила тільки що з рятувальником? Ось ти воду подавала чи що?
Так.
А що треба було зробити, щоб водичка почала текти?
Ем, е, треба, там є така штучка, треба її е, до себе тягнути. І, і коли тягнемо, тоді, е, тоді так вода витікає звідти.
А як ти думаєш, що рятувальники роблять за допомогою цієї водички і такого довгого шлангу?
Е, потушають вогонь.
Гасять вогонь, так? А ти хотіла би бути рятувальником, коли виростеш? Чи ким мрієш бути?
Е, вихователем та садівником.
А в машині був уже сьогодні? Всередині?
Да.
А що ти там пробував робити? Що запам'яталося?
Ну, що там лежали всякі каски, одежда їх.
Одяг рятувальників, так? А за кермом уже сидів?
Да.
Сподобалось?
Да. Мені показували это, пожарну машину.
А ти раніше її вже бачила на вулицях Житомира? А якого кольору машина пожежна, пам'ятаєш?
Е, червона.
А пожежника костюм? Яким кольором?
Червона теж.
Теж червоний? А ти мрієш стати пожежником, як виростеш?
Да.
Чи, можливо, кимось іншим хочеш бути?
Я хочу быть полицейским.
Розкажи, будь ласка, що ти сьогодні дізнався? Який номер пожежної, пожежного виклику?
Ноль один. Сто ноль один.
Ти вже пробував набирати на телефончику? Ще ні? А що ще сьогодні бачив? Пожежну машину, можливо? Так. А сподобалось тобі? Якого вона кольору?
Червоного.
А запам'ятав, що треба брати пожежнику, коли він їде на пожежу? Це що таке?
Буде.
Це пожежа, так. А чим гасять пожежу?
Шлангом.
Шлангом. А шлангу що витікає?
Вода.
Вода і піна, так?
І піна.
Так.
У дошкільному навчальному закладі заняття з безпекою поводження в надзвичайних ситуаціях проводяться щороку, проте за умов війни вони стали частішими.
Дітки маленькі, але вони вже розуміють небезпеку, і вони мають знати, як вчинити в тій чи іншій ситуації, і що потрібно робити під час, наприклад, тривоги чи якоїсь небезпеки, яка трапляється з ними в житті.
Входить, виходить водичка, можете подавати, гасити пожежу. Тут у нас різні є стволики, можна крутити, відкривати, подавати, закривати. Такі от штучки.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.